Сьогодні в американському Мілвокі відбувається перша велика подія президентської кампанії дві тисячі двадцять четвертого року – президентські дебати республіканської партії. Вісім учасників дебатів борються за те, щоб стати єдиним кандидатом від партії на наступних виборах президента. Фаворит серед претендентів на кандидатуру від республіканської партії, колишній президент Дональд Трамп, брати участь у дебатах відмовився. За дебатами, які відбудуться вже за кілька годин, стежитиме наш кореспондент Остап Яриш. Він приєднується до нашої студії з Мілвокі прямо зараз. Мої вітання, Остапе.
Вітаю, Наталя.
По-перше, давай розбер... роз'яснимо нашим глядачам, чому важливі ці дебати, як вони відбуваються та хто бере у них участь.
Наталю, це перші дебати республіканських кандидатів перед виборами дві тисячі двадцять четвертого року і, по суті, перша велика політична подія нового політичного сезону тут у Сполучених Штатів. Вони також важливі тим, що відбувається у штаті Вісконсин, в місті Мілвокі. Це штат, який коливається, який, я пам'ятаємо, у дві тисячі шістнадцятому році голосував за Трампа, у дві тисячі двадцятому вибрав Дон-, вибрав Джо Байдена. Відтак, боротьба за голоси виборців у цьому штаті буде особливо запеклою. Саме сюди приїхали сьогодні республіканські кандидати. Також вони вперше зустрінуться всі разом на сцені, на одній сцені, будуть дебатувати, можливо, атакуватимуть одне одного, задаватимуть питання і побачимо динаміку, власне, яка є серед них перед виборами. А, братимуть участь, як ти вже сказала, вісім кандидатів, зокрема віце-президент колишній Майк Пенс, губернатор Флориди Рон Десантіс, а, колишня представниця при ООН Сполучених Штатів Нікі Гейлі, колишній губернатор Нью-Джерсі Кріс Крісті та багато інших, також підприємець Вівек Рамасвамі. Дональда Трампа не буде, як ти вже сказала, він відмовився брати участь, сказав, що люди і так знають, хто він є, яка його політика, тому не, не бажав брати участь у цих дебатах, Наталя.
A lot of people don't know, but the Republican Party was originally founded here in Wisconsin in eighteen fifty-four in Ripon, Wisconsin.
Багато людей не знають, що республіканську партію було засновано тут, у Вісконсіні, у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році.
So it's wonderful having the first presidential Republican debate happening here in the state that was the birthplace of the Republican Party.
Тож чудово, що перші президентські республіканські дебати відбуваються тут, у штаті, де зародилася республіканська партія.
Uh, for me, as the chairman of the Republican Party of Milwaukee County, I'm the newly elected chairman.
Вже понад сто років Мілуокі контролюють демократи, тож це чудова можливість для людей з усієї країни, які беруть участь у цій організації та цій партії, приїхати сюди, а для нас розповсюдити наше повідомлення.
Uh, Milwaukee has been controlled by Democrats for over a hundred years, so this is a great opportunity for people from across the nation.
Ось такою можливістю розповсюдити своє повідомлення колишній президент Дональд Трамп, який є фаворитом серед республіканських виборців, як ми вже говорили, відмовився. Чи може відмова Дональда Трампа брати участь у дебатах скоротити розрив між ними та між ним та його конкурентами та спричинити появу альтернативного кандидата?
Наталю, на це, вочевидь, сподіваються кандидати, які сьогодні братимуть участь у дебатах, що, власне, не присутність Дональда Трампа зможе додати їм якісь пункти, додати бали, і вони зможуть а, просунути свою повістку. Дональд Трамп зі свого боку, принаймні так пишуть американські ЗМІ, сподівається, що, власне, його відсутність допоможе втримати його розрив. Ми знаємо, що зараз, за різними опитуваннями, Він має підтримку серед республіканських виборців п'ятдесят п'ять відсотків, дехто говорить навіть близько шістдесят. Другий кандидат Рон Десантіс приблизно п'ятнадцять-шістнадцять відсотків. Розрив доволі великий. І американські ЗМІ пишуть, що така стратегія Дональда Трампа, він сподівається, допоможе йому уникнути критики, уникнути прямих дискусій і втримати а, Наталю а, свою позицію. А, подивимося, як це використають інші кандидати, кандидати сьогодні ввечері.
Остапе, яке місце у цих дебатах займає зовнішня політика? Зокрема, чи буде звучати питання України? І також, що ми знаємо про позицію кандидатів щодо України? Адже, я знаю, тобі вже вдалося поспілкуватися з деякими з них.
Наталю, безумовно, внутрішня політика завжди на таких дебатах є ключовим питанням і найбільше дискусій саме довкола неї, однак завжди теж є і питання зовнішньої політики. І оскільки Україна і російська війна проти України зараз, мабуть, найбільше, найбільша тема зовнішньополітична тут у Сполучених Штатів, то, безумовно, очікуємо також, що будуть і ці питання, будуть говорити також кандидати і про це. Щодо того, яка позиція, різна позиція. Є кандидати, які не підтримують Україну і не підтримують продовження підтримки. Є ті, хто навпаки критикує адміністрацію Байдена за те, що ця підтримка надто повільна, що, що вона недостатня. Одним із таких кандидатів, Наталя, був Аса Хатчинсон, колишній губернатор штату Арканзас. Ми вчора з ним поспілкувалися. Ось яка його позиція щодо продовження військової підтримки України.
Whenever you look at uh, the needs of Ukraine, whenever you look at the F sixteens, whenever you look at the Abrams tanks, uh, they need them quickly.
Коли ви дивитесь на потреби України, на еф шістнадцять, на танки «Абрамс», вони їм потрібні швидко. Я хочу, щоб надання цієї сучасної зброї для України прискорилось.
And so we want to, I want to see that accelerated, the availability of those, uh, modern weaponry for Ukraine's use.
Для цього потрібно навчання, потрібен час, але нам потрібно зрізати усі шляхи, щоб швидко доставити допомогу українцям.
It takes training, it takes time.
І це важливо, адже зараз ми бачимо, наскільки складним є контрнаступ і повернення територій, тож потрібно більше сил, і ми повинні мати можливість це забезпечити.
We need to cut every, uh, corner that we can to get those to you quickly. And that's important because, uh, you know, it's, we see now how difficult the offensive.
Ось позиція, її поділяє також декілька інших кандидатів, Майк Пенс, зокрема, чи Нікі Гейлі, Кріс Крісті. Але є інша позиція, наприклад, Вівек Рамасвамі, який зараз є третім у перегонах за опитуваннями. Він виступає за те, щоб відбулися мирні переговори, щоб Україна, можливо, навіть поступилася власними територіями для Росії. Про це він говорив у попередніх своїх інтерв'ю та промовах. Вчора ми також мали нагоду поставити йому запитання, яке його бачення вирішення російської війни проти України і продовження підтримки. Давай послухаємо цей коментар.
Do a deal that ends the war, pull Russia apart from China.
Закінчити війну, укласти угоду, яка закінчує війну, відтягнути Росію подалі від Китаю, адже це ми отримали взамін.
That's what we get in return. It's the job of a new generation to bring back that actual realism to our foreign policy, rather than the mixed dogmas of neoconservatism and liberal hegemony that I think have polluted both major political parties.
Це робота нового покоління – повернути цей справжній реалізм у нашу зовнішню політику замість змішування догм неоконсерватизму та ліберальної гегемонії, які забруднили наші обидві великі політичні партії.
And in some ways, I may as well be on a debate stage tomorrow with Joe Biden and Liz Cheney when it comes to foreign policy, because that's where the rest of the field is. And I do hope that we have the courage to smoke out those differences that will make the Republican Party stronger, and most importantly,
Це зробить республіканську партію сильнішою і основне – це зробить нашу країну сильнішою.
Остапе, президентська передвиборча кампанія у США є дуже інтенсивною, і з наближенням дня виборів це чи не єдина новина в інформаційному просторі. Як може вплинути цей передвиборчий рік на допомогу Україні?
Наталю, ну перше, за чим ми стежимо, звісно, за голосуванням в майбутньому Конгресі щодо виділення додаткової, додаткових грошей для майбутньої допомоги України. Очікуємо ми, що це голосування буде непростим. Ми знаємо, що частина республіканців у Палаті представників, зокрема, виступає проти продовження фінансування для України, в той час як їхні однопартійці у Сенаті чи, чи демократи навпаки виступають за. Тобто будемо стежити за цим уважно. Сьогодні, знову ж таки, чекаємо на те, щоб почути позиції кандидатів саме від республіканців щодо російської війни проти України, щодо того, чи варто, на їхню думку, продовжувати підтримку, чи варто її збільшувати, чи, можливо, вони вважають, що її варто припинити. Ми знаємо, як так ми вже з тобою говорили, що думки тут розбігаються. Безумовно, нинішні дебати будуть дуже запеклими, дуже спекотними. Сьогодні, до речі, тут погода також у Мілвокі спекотна, незвично для Вісконсина, тридцять вісім градусів спеки. Але не лише температура повітря велика, але і атмосфера політична також запекла. Тому будемо ми стежити уважно сьогодні за сценою дебатів. Будемо стежити також за цим політичним роком. Можемо говорити вже про те, що політична кампанія входить у свою активну фазу. І дуже цікаво буде також подивитися, Наталію, спостерігати за позицією Дональда Трампа. Хоча його сьогодні не буде на сцені, однак багато оглядачів говорять про те, що його ім'я лунатиме неодноразово. І ми знаємо, що Дональд Трамп записав окреме інтерв'ю з Такером Карлсоном, це консервативний ведучий. Планують це інтерв'ю опублікувати на окремих платформах протягом дебатів. Ймовірно, говоритимуть про Україну також. І саме за позицією Дональда Трампа радять слідкувати, стежити особливо уважно. Пам'ятаємо, відрив величезний – п'ятдесят п'ять шістдесят відсотків Дональда, Дональда Трампа, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять відсотків у його другого конкурента. Тому а, стежимо ми уважно за цим сьогодні, стежимо уважно у наступні місяці за цією кампанією, Наталю. Ну і думаю, в наших ефірах «Голосу Америки», в програмі «Брифінг» чи «Час тайм», в наших соціальних мережах будемо про це говорити багато і детально пояснювати, що відбувається тут на місці.
Дякую, Остапе, за твою детальну розповідь. Будемо обов'язково говорити з тобою завтра про головні моменти дебатів. Остап Яриш вже за кілька годин стежитиме за першими республіканськими дебатами у місті Мілвокі, штат Вісконсин. А ми рухаємось далі.